Його будівництво розпочалося ще в 1248 року. У той час Кельн уже був важливим торговим релігійним центром, а собор мав зберігати одну з найцінніших реліквій християнства – мощі трьох волхвів. Кажуть, сам імператор Фрідрих Барбаросса подарував їх місту, і для цих мощей мали створити храм, гідний небес. Та будівництво затягнулося і затягнулося настільки, що це стало легендою в 600 років. Уявіть собі, покоління за поколінням жителі Кельна народжувалися і вмирали, а собор стояв недобудований. Його силует нагадував не про тріумф, а про невиконану обіцянку. Мені це нагадує Саграда ді Фамілія в Іспанії. Але в 19 столітті, коли Німеччина шукала свою ідентичність, люди згадали про свій готичний велетень. У 1880 році дві вежі здійнялися до неба на висоту 150 метрів.